Оперативно, а головне – дієво. На Буковині вперше відкрили підрозділ добровільної пожежної охорони. Мешканці Кам'янської О Т Г об'єдналися, аби якомога швидше реагувати та ліквідовувати надзвичайні ситуації. Подробиці далі у сюжеті.
На Буковині заступив на бойове чергування новий підрозділ добровільної пожежної охорони. До команди увійшли одинадцять буковинців, дев'ять з яких є професійні вогнеборці. Як зауважує начальник головного управління Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області Сергій Михайлюк, створення такого підрозділу дозволить оперативніше реагувати на пожежі у цій громаді.
Маємо е, унікальну можливість побачити відкриття добровільної пожежної охорони. Це вперше в нас. На сьогодні у нас функціонує вісімдесят п'ять підрозділів місцевої пожежної охорони. І сьогодні вона поповнюється вісімдесят шостим підрозділом саме добровільної пожежної охорони. До неї вступили з одинадцяти чоловік дев'ять наших. Вони вже є підготовленими професійними рятувальниками.
У добровільну пожежну охорону нині вступив Павло. Він вже більше року долучається до ліквідації займань у Кам'янській об'єднаній територіальній громаді. Чоловік каже, у їхньому арсеналі є два авто, які виїжджають на бойові чергування.
Досвід роботи невеликий, але роботи було здійснено багато. Частіше ми виїжджали нашою командою. Наша команда називається «Левіки». Ми виїхали більшість на гасіння пожеж, це сміттєзвалище і загорання трави. Було таке, що два рази виїжджали на будинки, коли горіло. Слава Богу, все добре було. У нас техніка завжди справна, завжди повний бак солярки. Гараж має дві машини, це МАН, вісім тонн води і ЗІЛ сто тридцять один, там чотири тонни води.
До лав нового підрозділу вступив і голова територіальної громади Микола Костащук.
Я сам е, вступив до лав добровільної пожежної охорони. Це покликання більше, я скажу так. І е, це підвищує безпеку громади. Кожний, якщо кожний чоловік, якщо вступить в добровільну пожежну охорону, та територія буде захищена. Коли пожежа йде, головне швидкість реагування.
За статистикою, чимало пожеж ліквідовують ще до приїзду професійних вогнеборців. Це не просто цифри, це врятовані життя і майно наших громадян, зауважує Сергій Михайлюк.
Це дуже важливий захід, тим більше під час війни це є зміцнення цивільного захисту територіальних громад, де й взагалі це є більш безпечним для нашої Буковини. Адже якщо взяти статистику, то від початку року більше триста пожеж приймали участь на ліквідації саме місцева пожежна охорона. І п'ятдесят з них це саме було погашено до прибуття професійної пожежної охорони саме місцев-, місцевими командами.
До підрозділу потрапили люди з різних сіл Кам'янської О Т Г, розповідає Микола Костащук.
Тут зібрані хлопці з усієї громади. Вони У кожному селі проживають у різних селах. Це коли буде, буде створена група, і буде, коли буде повідомлення кидатися спільне, хто, хто найближче до тієї точки, де є, він буде туди приходити у цьому, на, на, на пожежу, буде швидка реакція. Автомобілі у нас знаходяться тут, у Кам'яні, в центрі, а решта розкинуто, і так буде більше людей, швидкість.
Такі підрозділи добровільної пожежної охорони планують створити у кожній громаді нашої області, аби гасіння пожеж відбувалось ще швидше та ефективніше. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.